Так, дівчата, нагадую, цікавий, достатньо діагностичний тест Ромберга на те, як працюють ваші м'язи-стабілізатори, як ваше тіло тримає вас в просторі. Да, про баланс, про стабілізацію. І так, нагадую, три рівня складності. Спочатку перший рівень складності. Зручно вставайте, устойчивість на всю стопу. І підіймаємо, розтопирюємо ось так пальчики і підіймаємо розтопирені пальчики вперед. Руки паралельні нашій підлозі. І заплющуємо очі. І тримаємо це положення на протязі 10 секунд. Відчуваємо, наскільки нам зручно, не хитає ли нас в один, в інший бік. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Розплющуємо очі, опускаємо руки. Це перший рівень складності. Рухаємось далі. Другий рівень складності. Ми ставимо ножки ось таким чином, що у нас п'ятка одної ноги торкається пальців іншої ноги. Ось так. Угу. Пробуємо тримати баланс в цьому положенні. Підіймаємо руки, розтопирюємо пальчики, заплющуємо очі. Тримаємось 10 секунд. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ручки. Вас може хитати в один бік, в інший, це нормально. Змінюємо ножки. Угу. Повторюємо цю вправу. Одна ножка може бути іншою, як завжди. І знов розтопирили пальчики, ручки перед собою. Заплющуємо очі. Заплющуємо і тримаємо 10 секунд. Угу. Ви маєте утриматися. 9, 8, 7, 6, 5, 4, ще 3, 2, 1. Опускаємо ручки. Добре, у кого як вийшло. Це наш другий рівень складності. Як ви його пройшли? Якщо ви маєте в собі сили рухатись далі, то йдемо до третього рівня. І так, третій рівень. Ми підіймаємо ножку під кутом в коліні 90 градусів і повторюємо. Пальчики розтопирили, руки перед собою, заплющуємо очі і тримаємось також на рахунок на 10 секунд. Я рахую, ви тримаєтесь 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, тримайтесь, тримайтесь, 3, 2, 1, розплющуємо очі. Добре, як пройшло. Давайте спробуємо з іншою ногою. Угу. Підіймаємо. Розтопирили пальчики, перед собою руки, заплющили очі.
Тримаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримайтесь, тримайтесь. Добре. Угу. Ось таких три рівня складності. Перевіряйте, наскільки тіло вас тримає в баланс, наскільки сильні ваші м'язи-стабілізатори, і тоді працюйте над цим.